Привіт усім! Мене звати Наталя і я рада вітати вас на каналі Шукачка книжок. Сьогодні буде доволі незвичне відео на моєму каналі, бо я доволі рідко знімаю відгуки на якусь окрему книгу, не об'єднуючи в тематичні добірки чи щось на кшталт цього. Але книга, яку я прочитала, настільки мене вразила, що я вирішила, що це потребує окремого відео. І мова йде про «Я бачу, вас цікавить пітьма» Іларіона Павлюка. Так, у цьому відео будемо детально розбиратись з цією книгою, буду намагатись бути лаконічною, розповім, чим вона мені сподобалась, чим ні, які я для себе побачила там підтексти, алюзії і взагалі, кому варто її читати. Ну і звісно, традиційно перед початком відео я хочу попросити вас поставити лайк цьому відео, написати коментар і підписатись на цей канал. Я дуже ціную вашу підтримку. Ну а ми ж поринаємо в пітьму. Почати я хочу з короткого огляду вигляду цієї книги, бо вона того вартує. Подивіться, які красиві тут чорні зрізи, класна обкладинка. Після прочитання цієї книги я почала розмірковувати, що ж вона означає. Я визначила для себе це як око птаха, хоча кожен чи кожна може знайти інше пояснення цьому. Класний розмір шрифту, зручно читати, сторінки хороші, є лясе. Загалом мені дуже комфортно було читати цю книгу, і на полиці вона теж виглядає красиво. Перейдімо до того, про що ця книга. Автор визначає її жанр як психологічний трилер. В ній ви знайдете доволі міцну детективну лінію, прикрашену великою кількістю містики, і водночас на ці всі містичні речі автор знаходить і логічне пояснення, до якого табору приєднуватися вже вирішувати вам. Головний герой цієї книги – це Андрій, він київський кримінальний психолог, це чоловік, якого в житті все йде шкереберть, він переживає складні втрати, він переживає повернення до цивільного життя після війни, і йому важко боротися з спогадами, які накривають його з часів служби. І ось його раптом доволі в дивний спосіб відправляють в богом забуте селище Бузьків сад. Це таке типове поселення, але є в цьому поселенні одне така, одна така деталь, яка, власне, і формує весь сюжет, це те, що люди ненавидять своє життя в цьому селищі. Воно Просто там витає дух байдужості, і люди живуть по колу своє життя, ходять там на роботу і комунікують якось один між одним, але ненавидять все, що відбувається. І ось в цьому селищі водиться звір, як називає його автор. Цей звір – це серійний вбивця, який вбиває людей, і одного зимового вечора зникає маленька дівчинка. І ось саме ця дівчинка, Надійка, вона до кінця переконує цього головного нашого героя Андрія поїхати її відшукати. Він вірить, що він її знайде ще живою і врятує її життя. Як говорить нам анотація цієї книги, що це історія про непробивну людську байдужість і пітьму всередині нас, про чесність із собою і ціну, яку ми готові заплатити за забуття, про гріхи, що матеріалізуються, і спокуту дорожчу за спокій. Як автор розповідає на одному з книжкових клубів, ідея виникла у нього доволі раптово щодо цієї книги. Він дивився трейлер фільму і почав думати про те ж, а чому люди живуть життям, яке вони ненавидять. І так він вирішив створити таке місце, селище, де життя йде по колу. Так потрохи, потрохи він конструював цей Бузьків сад, в якому панує страшенна байдужість. Увага, спойлер! Автор говорить, що в цій книзі він використав пекло, описав його за фінським зразком, уявленнями. В ньому, в цьому пеклі, ти проживаєш найгірший варіант свого життя по колу, вічно. І, тобто всі найгірші речі, які могли б статись в твоєму житті, відбуваються в цьому пеклі. І так ти живеш коло за колом. Так, звучить дуже страшно. І автор говорив, що він от, власне, хотів показати ці найгірші речі, але водночас він дуже прагнув, аби вони були схожі з реальністю. Які у мене враження від цієї книги? Вона мені дуже сподобалася, попри те, що я знайшла у ній недоліки, загальне враження, про які я розповім згодом. Але загальне враження у мене залишилось виключно позитивне. Я вкотре переконую, що Іларіон Павлюк – це автор, який дуже підходить моїм читацьким смакам після прочитання двох його книг. Прочитала я цю книгу буквально за два дні, і це попри те, що читала я тільки вечорами, адже вдень була на роботі, а тут на хвилиночку шістсот шістдесят сторінок тексту, але справді в мене виникло ось це таке прекрасне відчуття, що ти не можеш залишити цю історію, ти хочеш знайти пояснення, що ж, власне, відбувається.
І ось це таке бажання знайти пояснення, це мені говорить про те, наскільки вміло автор поєднав ось цю детективну лінію з містикою. Ти е, до якогось певного моменту в цій книзі, ну, мінімум там до сторінки двохсотої, не можеш зрозуміти, що, блін, відбувається. Чи це я пропустила якесь логічне пояснення цьому всьому, чи це просто якась суцільна фантастика та містика. Ти, автор тебе наче постійно цими деталями збиває з пантелику. І це мені дуже подобалося. Класне поєднання цього логічного та містичного, і, як я вже казала, кожен може обирати своє пояснення цьому. Що ще мені сподобалося, це те, наскільки яскраво тут прописані персонажі. Для мене тут немає жодного позитивного героя чи героїні. І дуже дивно читати книгу, де немає позитивних героїв. Є лише діти. До речі, так, у цій книзі багато дітей, вони... Взагалі, ця книга дуже сповнена символізмами, про них я розповім потім. Але так, лише, якщо повертаючись до персонажів цієї книги, то лише діти тут уособлені якоїсь чистоти, світла, а всі дорослі для мене це негативні персонажі. Головний герой Андрій, так, його можна, знову ж таки, власне, майстерність автора для мене проявляється у тому, що кожен чи кожна може трактувати це по-своєму. Для мене, до прикладу, головний герой, його трансформація трішки мене наштовхнула на те, що насправді він хороший персонаж, але більшу частину книги він залишався для мене негативним. Кожен, хто проживає у цьому селищі, а персонажів, до речі, не дуже багато, їх легко запам'ятовувати, вони, кожен має якусь свою конкретну роль у цьому селищі і, в принципі, все в голові дуже легко складається. І от кожен цей персонаж, він чинить от жахливі речі. Просто він чи вона, ніхто не хоче брати відповідальність за вчинки, які вони зробили. Е, кожен сповнений такою кількістю якоїсь депресивності, байдужості, що, що іноді ти просто читаєш і тобі тошно від того, в якому світі ти знаходишся. І так, автор говорив, що йому, коли він це все писав, розповідав рідним, то вже всім було погано від того, в якому жахливому, який жахливий світ створив автор. І жахливий в тому сенсі цього слова, наскільки він сповнений поганими людськими якостями. Ще чим мені сподобалася ця книга, це взагалі манерою написання та динамікою, яка у ній панувала. Я бачила чимало відгуків, що читачам чи читачкам здавалася ця книга затягнутою певною мірою, і що її можна було скоротити там на мінімум сто сторінок меншою зробити, але мені подобалося, в якому темпі пише автор. Для мене якраз за цей час вдосталь розкривались всі персонажі. Я звикала до цього похмурого е, світу, в якому, в який запросив нас автор, і ця пітьма, вона, не знаю, мені здається, що вона потребує саме якогось такого темпу, е, спочатку розміреного доволі, а потім наприкінці автор вже додав набагато більшої динаміки. Якби не одне але, то я б оцінила цю книгу на десять з десяти, але є одна штука, яка мене постійно хвилювала, коли я читала цю книгу. Розповім трішки пізніше в розділі, де я буду розповідати про різні відсилки, бо відсилок у цій книзі просто тьма тьмуща, вони на кожному кроці. І це трішки так збивало з пантелику, мені їх було забагато. Але це, я вважаю, що це найкращий детектив, який я читала взагалі. Для мене оце поєднання з трилером, детективної лінії спрацювало прекрасно на мене. І книга мені дуже сподобалася. Взагалі, я гадаю, що це одна з небагатьох дуже малої кількості книг, яку я можу перечитувати. Я собі уявляю такий розвиток подій. Не найближчим часом, звісно, але згодом. Оскільки і про це автор говорить, що він, в принципі, коли писав, то деякі речі він навмисно робив такими, щоб коли люди перечитували, вони вже якби заново проживали цю історію, знаючи, ага, ось до чого це було, ось до чого це призвело. І мені здається, що я колись перечитаю цю книгу. Я щиро рекомендую її до прочитання тим, хто хоче е, зануритись прямо в якийсь світ книжковий. Ця книга вас точно занурить у свій всесвіт. Також я рекомендую цю книгу тим, хто любить детективні лінії, попри те, що автор залишає доволі багато підказок, і, в принципі, вже в середині книги можна почати сильно так здогадуватися, хто ж є цим таємничим звіром. Але все ж інтрига, як на мене, зберігається до останніх сторінок. І, власне, я не помилилася з своїми здогадками, але все рівно було цікаво читати і до останньої сторінки.
Також я рекомендую цю книгу тим, кому подобається атмосфера містики, така похмура, депресивна атмосфера, поціновувачам відсилок. І якщо ви любите, наприклад, Данте, Божественну комедію, то ця книга, я гадаю, вам може сподобатись. Якщо вам подобається, коли в книгах є вдосталь символізму і копання в людських гріхах, в людській натурі, в тому, наскільки жахливі вчинки можуть чинити люди і чому вони роблять вибір на користь зла, і чи можна м, зупинитись в якийсь момент, чи можна перейти на сторону добра, то також ця книга вам надасть це все. Так, тепер поговоримо про відсилки. Ними просто кишить книга. Я точно не читала книги, в якій стільки багато відсилок, як у цій. А тут дуже часто відсилки на Данте, на Босха, відсилки на Алісу в країні див, відсилки на Булгакова. Це те, що просто жахливо було бачити. І найголовніше, і те, що зіпсувало мені враження від цієї книги певною мірою, це відсилки на Кінга «Необхідні речі». Я розумію, що це просто відсилки, але в мене було якесь постійне, непереборне бажання <laughs> просто сказати автору: ну глянь, ну це ж як в необхідних речах. Мені це не сподобалося, оскільки «Необхідні речі» – це моя улюблена книга у Кінга, тому тематика, звісно, мені дуже цікава, але е, не знаю, от мене це чомусь, мене це відштовхнуло від «Я бачу, вас цікавить пітьма» трішки, і тому я не оцінюю книгу на десять з десяти, бо мені було, е, бо мені ці відсилки були занадто очевидними, вони не були якимись загалом. Багато відсилок тут дуже очевидні, вони лежать на поверхні прямо. А деякі з них є цікавими і такими закрученими, які ти можеш якби розглядати з різних сторін. До прикладу, навіть прізвище головного героя. Тут взагалі багато символізму. Окрім відсилок, тут багато символізму. Тут, власне, одні персонажі символізують інших, вони переходять з одного в інше. Також тут є Отака трошки е, орнітологія, тут е, птахи символізують і навіть прізвище головного героя. Головного героя звати Андрій Гайстер. Е, Гайстер – це лелека, це бузько, і от, власне, вони ж символізують якийсь такий е, добробут, прихід якогось добра, і наче цей головний герой, він за сюжетом, він наче символізує, що він має вирішити цю проблему, знайти цього звіра, врятувати цю дівчинку. І це класні ходи, мені було дуже цікаво за цим спостерігати, здогадуватись про це. Тож, наче все, я хотіла, аби це відео вийшло лаконічним, хотіла розповісти основні речі, які мені сподобались чи не сподобались у цій книзі. Загалом я оцінюю її як прекрасну книгу і хочу ще прочитати «Танець недоумка» Іларіона Павлюка. А вас я чекаю в коментарях. Якщо ви читали, я бачу, вас цікавить пітьма, то дайте мені знати, чи сподобалась вам ця книга, чи не сподобалася. Якщо так чи ні, то чому? Мені буде дуже цікаво почитати ваші думки. А якщо ще не читали, то напишіть, чи надихнуло вас це відео придбати цю книгу. Я дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Па-па! Оскільки це така містична книга, давайте поворожимо, що там по бавовні на Росії. Тарарам, тарарам, Павлюк не підведи. Та раптом Субота звичним жестом витягнув пістолет. Ну що, в наступну суботу чекаємо бавовну.